Черкаські дерева активно нищить омела. Під загрозою опинилося більше тисячі насаджень. І це тільки за приблизними підрахунками міських екологів. На боротьбу з напастю в бюджеті міста заклали сто сімдесят тисяч гривень. Проте до виконавців вони ще не дійшли, розповідає Світлана Литвак.
У парку п'ятдесятиріччя зелені кулі на деревах трапляються лише зрідка. Розгулятися тут паразитові не дають комунальники.
Боремось постійно, кожен рік. І, в принципі, в цьому році я б не сказав, що дуже багато омели.
Як і в середмісті, то що далі від нього, то більше омели. Птахи переносять її з одного дерева на інше. Якщо хворе насадження вчасно не обрізати, згодом воно загине, застерігають біологи.
І от її корені присоски гаусторії проникають між деревиною, між корою і деревиною. За рахунок цих коренів присосок омела забирає від дерева воду з мінеральними речовинами.
У Черкасах уже звільнили від зелених куль зо три сотні дерев. Проте знищити омелове гніздо – то лише півсправи. Разом із небезпечною рослиною треба зрізати ще третину гілки, кажуть фахівці. На таку відстань сягає її коріння. Борються з цією напастю коштом міста, як це його територія, а не приватна. У бюджеті на це заклали сто сімдесят тисяч гривень. Проте до виконавців робіт кошти ще не надійшли, бо не визначений переможець відповідного тендера. Назвати його в мерії обіцяють за кілька тижнів.
Ці роботи потрібно проводити в комплексі. Якщо ми обріжемо по вулиці, а рядом буде знаходитись чиясь фірма там приватна або орендна і так далі, і там будуть дерева уражені омелою, то ми побачимо, що рік-два із тих дерев птахи перенесуть омелу на ті дерева.
Пильнувати за своїми прилеглими територіями у мерії просять усі комунальні підприємства. Їм і приписи спеціальні вже надіслали негайно боротися з омелою власноруч, інакше штраф. Водночас екологи радять обрізати та саджати дерева, що мають форму пірамід. Для омели вони не таке роздолля. Світлана Литвак, Віктор Наточі, Роман Буша, ВІККА Новини.